Потужні напої. До потужних напоїв я стоп.
Такі як енергетики. Red Bull, які від окриляють.
Ні, я п'ю тільки нон-стоп і їм батончики з Дзідзьо за десять гривень за тебе. Блін, а я ж не один при, е, принципово не беру Мосінку, бо це совєтська залупа.
Ні.
Мені вона не подобається просто стріляти з неї. Я її не беру, бо вона мені просто не подобається.
Ебать вы при, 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 при вот это.
Ну окей, якщо в аірдропі тобі Д Б С, ти Д Б С сто відсотків береш?
Нет, потому что зависит, потому что це, короче, кусок говна, яку, блядь, просто решили въебать труп.
Ну, те саме з Мосіною. Отут в вікні був. Мене запушив, мене запушив, Олександр.
Знизу, зверху, блядь, він.
Наверх побіг, наверх побіг. А, тебе, тебе два, тебе два.
Сука! Я не попав. У нас двоє. Чекай, чекай, Єгору, тут ось, прям на метке.
Бля, в мене панцерфауст.
Хорошо. Еще один вроде наверху був.
Там ще один.
Еще наверху один чел остався.
Ех, шкода. В маляко.
Красава. О, дивись. Олександре, ми з тобою смоктали хуй. Тепер ми повинні дивитися за тим, як грають профі.
Угу.
Бо вони, бо вони, на відміну від нас, вижили в цьому файті. Ні, не знаю.
О, ура! На работу начальника, поехали! Ой.
Начальнико, ми тут впали, лут узяли, хуй защику теж узяли. Блядь.
Можемо прямо на дроп, ми над дропом прям.
Де дроп? Та я не бачу ніхуя.
Під нами, під нами, під нами.
Швейцар!
Де під нами?
Швейцар!
Бачу.
Швейцар!
Падаємо, падаємо, падаємо на дроп, падаємо на дроп, падаємо на дроп, падаємо на дроп.
Все, похуй, похуй вже.
Ну диви, Максим, ти мене питав, якщо в мене буде Д Б С, я його візьму, ну, блядь, щас возьму.
<laughs>
<laughs>
Яка текстура падає?
Олександр, там, там тільки Д Б С, ну тоді в нас, в нас погані, ну, в нас на зброї немає. В тебе тільки Д Б С і все.
Ой-ой-ой.
Хлопці, нам треба, ну, сейф. Олександр, дивись, що в мене не.
Треба петицію.
Палка. Що в тебе? А В М? <laughs> Ас. Не хочеш затрейдитися Д Б С на А В М?
Ні-ні-ні, давай, гуляй.
У мене є вісім ікс і глушитель на снайперку.
А в мене п'ятнадцять і що?
Давай, ебаш.
Блядь. Антон, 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 краще поїхати.
Антон, Антон,
Антон, краще поїхати.
Давай.
Антон. Сади свою красиву попу, и мы вот сюда упиздюем нахуй, потому что сейчас...
Нам треба залутатися, в нас лута нема.
О, я могу по тобі въебать!
Не треба, не треба. Подумай про життя, про родину, Олександре.
Перший було в повітря.
Він у нас, у нас впав.
Камінь, е, і десь наче з лісу.
Дерево, там дерево, дерево далеко.
Да-да-да-да-да. Камінь нокнув, камінь нокнув.
Лутаю дроп, лутаю дроп.
Там вже, блядь, немає чого лутати.
На нахуй. З, з, в зону, в зону біжуть.
Тачка їде. А, і воно тачка ще проїхала.
Да, бачу, проїхала. Може до, до чувака? Да, побачили мене. Крутять, крутять щось.
Це я, це я, це я, це я.
Ні, авто, авто встало тут.
А, де мітка, блядь, на, др- на вот этот було?
Гора по нам працює вже, синя мітка. Перебігають. І хтось ще наче спускався сюди на синю донизу.
Отут спус- спускається. Дав шот. Ой-ой-ой, який я шот дав. Отут підіймає.
Добив. Начебто синя дерево. Да.
Я зараз кончу. Мене, в- мене в спині, мене в спині.
А, до речі, ми не в зоні.
Давайте, м, Макс.
Біжить вже, за деревом біжить. Щас.
Блядь, ну зона вже йде.
На. Все, по- поїхали, да, поїхали.
А політати не хочеш.
Давай, давай, окей, поїхали. Можна поли- політати, як, як хочеш. Погнали, ми полетимо, ми полетимо.
Давай, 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 давай. В темпі, в темпі, в темпі, в темпі, в темпі, в темпі, в темпі.
Ми якщо їдемо прямо на визваний дроп.
Тільки дай дим, дай дим.
Блядь, нахуй я ліг.
Не знаю.
Блядь! Я долбоёб!
По мені теж шмаляють.
Макс, дай, дай дим на мене, якщо зможеш. Блядь, тобі два рази в сковородку попало і мені.
Все, я здох.
Нахуй я ліг, блядь, посеред поля.
Да, чувак під, під, підпригнув на три метри його. Бачу. У вас під каменем тут один тип.
Ой-ой-ой.
Соляк був.
Хорош, Єгор. А, Єгор, у нас спина, спина, синя. А.
Олександр, ти розумієш, що ми в'їбали топ? Ми, саме ми.
ен те.
Да, да, да.
Ну, і, тут були шанси. Я не, я не кажу, що тут. Тут були шанси.
Макс, він прям коло тебе паде.
Да, я почув, я побачив його.
А де він?
В хаті, здається.
Вибіг на, до, до, до тебе, Макс.
Єгор, ти там живеш? Кинь веселий смайлик, якщо так.
Єгорович. Кинь кому-то.
Бач, не живе. Не кидав.
Зібраний вектор. Хорош.
В хаті один. Помаранчево там. У тебе, під боком.
Блять, мене з другої сторони зайшли. На мені, на мені, на мені, на мені.
Він коцаний, коцаний. Та хорош, хорош. Бачим.
Раз панцерфаустом, ну сука, ну блять. Ну як я міг це угадати, що воно буде?
Нокнув, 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 нокнув. На горі, походу, десь. Забийте хуй, забийте хуй, треба в авто їдемо, Єгор, забий хуй.
Парашутують.
Уже пуша, я поняв.
Що це за майстерні постріли з вантапи з калаша?
Да, вже пушить тип.
Його там всі вічні. А хто, хто взагалі калаш на дальняк використовує? Це рофл якийсь?
Мазохісти.
Там один крути нас. Пробили колесо.
Так.
Ган- Гандони.
Треба бустатися і, можливо, якось через гору тут обходити. Прям, прям по краю, по краю. А, ми по різним краям побігли?
Да, похуй, треба вже якось бігти.
Ну. Генії мислять однаково.
Давай, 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 давай. Молодий.
Біжи, біжи, може доповзеш, я підніму. Повзи, повзи ти.
Я ще.
Я тобі кину одну аптеку, одну собі заюзую. А збоку? Бачу. До камня підбіг. Побачив мене, походу.
Я лутаюся аптечку, аптечку.
Да, побачив мене.
Я не знаю просто, чи ми перехиляємо зону, у мене взагалі аптек нема.
Перед нами, перед нами хлопці, вони нам не дадуть зайти. Гандон, все, я здох.
Блять.
Сука!
ен те.
Єба, сімсот штук майже.
Але це було непогано.